Вже сімнадцятий рік поспіль в Україні лютує епідемія туберкульозу. За цей час на страшну смертоносну недугу, яку спричиняє паличка Коха, захворіли сотні тисяч наших співгромадян. Але держава, як зазначають медики, надалі не приділяє цій проблемі належної уваги. двадцять четвертого березня відзначається Всесвітній день боротьби із туберкульозом. Як відомо, основною причиною активного поширення хвороби є низький рівень життя людей. Тому зовсім не дивно, що для нашої держави ця проблема вже тривалий час є надзвичайно актуальною. Складність ситуації полягає, зокрема, у тому, що для повного одужання від туберкульозу хворому недостатньо лише приймати необхідні ліки. Потрібно ще й змінювати стиль свого життя, повноцінно харчуватися, мешкати у сухому і теплому приміщенні та регулярно відвідувати спеціалізовані санаторії. А це на сьогодні далеко не кожному по кишені. Тему продовжує головний лікар Червоноградського протитуберкульозного диспансеру Микола Бакланов.
Епідемія туберкульозу – це інертна система. Вона, як вже триває, вона захоплює як та повінь, як, я знаю, як лавина все більше і більше території. І так само, якщо ми не зуміли її подолати в перші роки, то вже примарно думати, що ми її можемо подолати десь згодом. Ж таки сімнадцять років триває вона. А скільки ж треба на подолання? Це ще не менше часу. Тобто ми зайшли в стан хронізації епідемії. І допущена вона, на жаль, не медичними працівниками, про що, хоча зараз подається ситуація так, що медичні працівники можуть подолати її, але від медицини з приводу туберкульозу чи інших захворювань всього припадає частка десять відсотків. А що робити з тими дев'яноста відсотками, від чого залежить рівень туберкульозу і взагалі стан епідемії?
Найчастіше, зазначає Микола Бакланов, на цю недугу хворіють так звані безхатченки – люди, які займаються важкою фізичною працею, а також громадяни, які перебувають у місцях позбавлення волі. Проте, якщо недугу вдасться діагностувати на одній із ранніх стадій, вірогідність одужання є високою.
В межах вісімдесят п'ять відсотків все-таки є виліковування. Але ми в ту статистику не вносимо тих осіб, які померли і які уїхали, відірвалися від лікування. Це статистика тих, які пролікувалися.
Тобто п'ятнадцять відсотків ми таки вилікувати на даний час не можемо. Але поза цими відсотками ще десять-п'ятнадцять відсотків таки померли від нього. Так що то хіба показників можна і так, і сяк.
Якщо ж у хворого виявлено відкриту форму туберкульозу або ж мультирезистентний чи ВІЛ-асоційований туберкульоз, шансів на одужання у нього є досить мало. Таких людей, зазначає Микола Бакланов, необхідно лікувати виключно у стаціонарі. Та досить часто вони опиняються на вулиці й отримують змогу заразити своєю недугою десятки здорових людей.
Хворий на туберкульоз повинен помирати в стаціонарі. Тобто він повинен бути доглянутим до кінця свого, своїх днів, якщо він вже безнадійний, якщо нема, ліки вже вичерпали весь свій потенціал і, звичайно, по любих інших хворобах, коли ліки не діють, коли стадія така певна, то люди помирають. Так? І тут туберкульоз не виключення. Але в наших умовах ніхто не тримає хворих до, можна сказати, до кончини. Їх виписують додому. І, звичайно, поки вони ще ходять, вони заражають, заражають оточуючих вдома, от, і помирають на дому. Це одна частина, що у нас велика, у нас десь шістдесят-сімдесят відсотків помирає на дому. Тобто несприятлива ситуація. Але інша ще ситуація, що за цей час, поки триває епідемія, в нас е, померло е, понад двісті осіб, і е, завжди у нас е, середній показник е, смертності навіть і не був, не перевищував в е, обласний показник, але він завжди був високий. І в структурі смертності, як не прикро, не ті хворі, які не долікувалися, чи стадія така поєднаного того туберкульозу, яка мусить привести до смерті хворого, а якраз в сорока чотирьох відсотках, тобто вісім, померло у нас вісімнадцять хворих минулого року, і вісім з них не стояли на обліку. Ви це уявляєте, який це трагізм? Люди, які ходили безліч місяці, роки і мали вже відкриту форму туберкульозу, від якої померли, діагноз встановлюється на патанатомічному судово-медичному розтині. От велика така небезпека. А чому? Тому що нема у нас, і скоріше всього не буде, от, е, е, суцільного обстеження пацієнтів. По-перше, обстеження – це тепер добровільна справа, а по-друге, як дійти до тих безхатченків, як дійти до кожного, який не працює. Раніше за це е, медогляди відповідали. Людина працює, проходить медогляд і все тоді на лице. І тому я звертаюся до всіх, хоча ті, які мене слухають, значить, добропорядні люди, вони мають квартири, вони мають телевізори, і, скоріше всього, їх не стосується.
А до тих, яких я хотів звернутися, то якраз всього цього не мають. І вони це не послухають. І не будуть знати, що їм треба йти і обстежуватися вчасно. А в іншій частині люди ще не йдуть за того, тому що знають, що при нашій безкоштовній медицині от, дуже великі кошти треба затрачувати на лікування. От, допустимо, всі протитуберкульозні препарати у нас безкоштовні. Це дійсно, це стовідсотково. І це гарантується, гарантується держава, і вона в цьому права. Але якби тільки можна одними препаратами вилікувати туберкульоз. Як правило, туберкульозний хворий виснажений і має ряд супутніх захворювань. Тобто він мусить мати ще ряд препаратів, які б оздоровили, лікували його в цілому, а не тільки туберкульоз. Тому що туберкульозні препарати токсичні і самі можуть призвести до ускладнень. Тобто треба препарати, які ще й лікують їх можливі ускладнення, чи вже ускладнення лікування туберкульозу. Для цього великі кошти треба. І під час кошти, які мусить витрачати, а це держава вже не забезпечує, на е, інше побічне е, ліки до туберкульозу, вони е, під час дорожчі, ніж е, вартість самих протитуберкульозних препаратів. От ще один такий парадокс.
Із двадцять п'ятого березня до двадцять другого квітня цього року в нашій державі проводиться місячник, приурочений до Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом. В цей період, а також у подальшому кожного мешканця міста, який тривалий час кашляє чи має скарги на біль у грудній клітині, медики закликають звернутися в центральну поліклініку або протитуберкульозний диспансер для проходження всебічного обстеження.